Телеканали в Україні втрачають битву за розуми людей. На перше місце виходять телеграм-канали. До речі, наш телеграм-канал шістдесят п'ятий в рейтингу політичних каналів України. Більше ста п'яти тисяч, і ми зростаємо щодня. Так ось, виникає абсолютно цілком природнє запитання, чи не захоче влада контролювати телеграм-канали, чи не захочуть органи влади впливати на політику каналів, чи не захочуть зареєструвати власників телеграм-каналів, ну і так далі. Ми так боремося з совком, що намагаємося повернути всі ті методи, які були в Радянському Союзі. Контроль, тотальний контроль, тотальна лінія партії, тільки це і не інакше. Одна лінія істини, тільки наша правда, тільки дозволене, нічого іншого. Поки що таких тенденцій я не спостерігаю від органів влади, ну, власне, від компетентних органів. Більше спостерігаю від українців. І ви знаєте, мені здається, запит на те, щоби ем, забороняти деякі ресурси, які не може влада контролювати, безпосередньо є у народа. І впевнений я, що частина громадян підтримає заборону телеграм-каналів або, як мінімум, контроль. Адже телеграм-канали сьогодні набувають великого е, розквіту. І теле, телебачення втрачає той статус, який воно мало ще рік тому назад, і тотально визначало інформаційну політику в державі, тотально визначало ідеологію, тотально визначало ті концепти, ті думки, які транслювалися в суспільство. Нині люди масово переходять в телеграм-канали, Telegram і YouTube. До речі, не забувайте підписуватись на цей канал. Тут значно більше і значно вільніше, ніж ви побачите в марафоні. А, думки про це я вже колись висловлював, адже а, є в Україні така чиновниця, раніше знімала а, передачі для а, жіночок сльозливі, Оля. І оця Оля, вона нині чиновник, вона управляє, вона керує. І Оля для того, щоб залишатись на своїй посаді, звісно, що буде намагатися бути корисною, корисною. І розмови про те, щоб, можливо, якось контролювати інформаційний простір, вже були. Ось так ми живемо в вільному, цивілізованому суспільстві, рухаємося до Європи, але при цьому інколи деякі чиновники намагаються влаштувати контроль. Нормальна така собі ситуація. Сподіваюся я, що цього не станеться, але, але, але питань дуже багато, адже владі, чиновникам надзвичайно неприємно, що телеграм-канали не підконтрольні і не можна вплинути на всі телеграм-канали, щоб ніхто нічого не говорив. Люди говорять, люди шукають істину, люди намагаються об'єднатися з тими людьми, які не бояться говорити. Приєднуйтесь, Telegram в описі каналу, YouTube, підписуємося тут.
Ви маєте знати більше і маєте розуміти, що ви живете в цивілізованому суспільстві. А є ще одна проблема. Проблема, яку часто не усвідомлюють українці. Ви громадяни республіки. І критикувати владу, запитувати у влади, вимагати у влади – це ваше законне конституційне право. І хто мені от сьогодні одна написала, а яке ти маєш право критикувати? Хто ти? Відповідь. Я громадянин європейської країни, яка згідно Конституції є республікою. Тобто влада в Україні належить народу. І ніхто не має згідно Конституції права узурповувати владу. Ви влада, ви громадяни і ви маєте право. Бережіть себе і обов'язково підписуйтесь і спонсоруйте канал. Там є різні моменти і різна вартість для спонсорування. Ми будемо вдячні, для нас це мотивація. І ваші підписки, і ваше спонсорування. Бережіть себе.